Они по одному и тому же сценарию практически за год убивают третьего российского генерала. Они не могут позволить себе взять охрану.
Don't even think of parking here.
Вы мир хотите, а у меня восемьсот тысяч домой вернется, меня порвут.
Вполне возможно и гражданская война, что какие-то столкновения между э, уволенными в запас военнослужащими э, с припрятанным оружием, там все, все, ничего исключать в этом плане нельзя.
Вам не сказали всей правды. Это монета, которая была в Речи Посполитой.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Росіяни продовжують перемагати, наступати, захоплювати, звільнювати і просто перемагати винятково і тільки у московських студіях. Ми ж, як завжди, будемо розвінчувати найголовніші з тих міфів, які вони вже створили, і будемо ставити росіян на свої місця. Тож я закликаю, друзі, всіх і кожного обов'язково нам у цьому допомагати. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, перш за все, отримайте задоволення від того, що побачите. Я вам хочу нагадати, що згідно із відкритими джерелами, із відкритою інформацією, тільки цього року десь приблизно п'ятдесят вісім терактів змогли запобігти ФСБшники. До речі, серед них і теракт проти головного пропагандиста Соловйова. Це тоді, коли йому труїли піцу і намагалися задвохсотити самого пропагандиста. Кожен раз ми бачимо постановочні кадри, когось схоплюють, томіки Бандери, неонацистська символіка і не тільки. І, слава Богу, Ф С Б не допустила. Але сам Соловйов підбиває підсумки цього року і каже, що хтось за одним і тим самим сценарієм вбиває вже третього російського генерала тільки впродовж цього року. Мовляв, ніхто не зробив висновки, ніхто нікого не перевів на казармений стан, немає охорони, немає нічого.
Они по одному и тому же сценарию практически за год убивают третьего российского генерала. Мы не перевели наших генералов ни на казарменное положение. Они также и проживают, у них нет у самих денег. Русский генерал долгие годы жил в нищете. У них нет череды квартир, которые они могут менять, и дач. Они катаются на очень скромных машинах. Они не могут позволить себе взять охрану.
Зачекайте, так у вас же є Ф С Б.
Ви ж так пишаєтесь своєю розвідкою. Еф ес бе звітує про те, що все змогли запобігти, всіх схопити і всі у безпеці. Хіба не в цьому і полягає завдання розвідки? Я, до речі, нагадаю, що в Україні теж траплялися такі трагедії, хоча все ж таки на території Росії, виявляється, жити куди небезпечніше. Зрештою, це просто нагадування всім і кожному. Той, хто в погонах, чи той, хто в цивільному, всі, хто вчиняли злочини проти українців, де б вони не були, в будь-якому російському регіоні, вони обов'язково мають понести свою відповідальність.
А мы до сих пор не выработали модус операнди по защите наших офицеров, когда они оказываются дома и выясняется, что там им опаснее, чем на фронте. Мы до сих пор не ввели смертную казнь для тех подонков, которые готовят и совершают теракты против наших героев. Мы же гуманисты. Мы же против смертной казни.
Ви знаєте, що таке першопричини ес ве о? Нічого страшного, я теж не знаю. Їх ніхто не знає. Як, власне, і вимоги Російської Федерації до України. Ми маємо бути нейтральними, позаблоковими і без'ядерними. І тоді потенційно ми не будемо становити загрозу для Росії. А знаєте, якими ми були до початку повномасштабної війни? <laughs> Ми були позаблоковими, нейтральними і без'ядерними. Тобто ми були такими, як нас хоче Росія бачити зараз, але цього було недостатньо для того, щоб не розпочинати проти нас повномасштабної війни і вторгнення. Дивовижно. Як же їм догодити, якщо ми завжди неправі і завжди щось з нами не так? Річ просто в тім, що самі росіяни нам показують: домовляйся, не не домовляйся, веди перемовини, не веди перемовини. Що б не отримала Москва, на наступний ранок вони знову нам скажуть: ой, знаєте, ми хотіли би поповнити перелік наших вимог. І от, пожалуйста, еще.
А нам это категорически неприемлемо. Собственно, вся, вся вот эта драм, драматическая история затеяна и вынуждена была начаться только потому, что для нас категорически неприемлемо. Нам нужна Украина нейтральная. Ну, извините, по типу, как она была, э, ну, в другом составе, в составе Советского Союза.
Угу.
Ну, как вот была Восточная Европа после э, подписания Ялты э, <laughs> Рузвельтом Черчиллем.
Ну и, кстати, как Украина сама себя декларировала в Декларации независимости.
Кстати, да, кстати, да.
Нейтральное, безъядерное государство.
Конечно, конечно. Поэтому для нас не, не, абсолютно неприемлемо.
Зрештою, нам це давним-давно відомо. Нам найголовніше, щоб все це, неможливість існування Росії без України, бажання будь-якими силами і можливостями нас захопити, зрозуміли наші партнери. Ті, які посікунчики їдять, ті, які і корочку на хліб собі намазують, ті, які дивляться в очі Путіна сповнені кров'ю і все одно бачать там мир. Ну, Нам, я вже не знаю, може просто перекладати все, що ми робимо англійською?
Насколько мы все наслышаны о деталях договор... ну, разговоров между Россией и США, все отвечали, что есть понимание нашей этой позиции. Я всегда привожу пример. Но если бы те, Мексика, вдруг ей грозило появление баз Советского Союза или вступление в Варшавский, что бы Америка сделала?
Угу. Угу.
Она просто стерла бы с лица этот режим и сказала: «Don't even think of parking here». Это у них такое было. Даже не думайте здесь припарковаться. Вот. Поэтому я думаю, что это все будет дальше согласовываться. Меня это абсолютно не напрягает. А вообще Зеленский играет ва-банк, он понимает, что он тоже нужен Трампу.
Дякувати Богу. Дякувати Богові, у нас є російська пропаганда. Ну хто ще? Хто б ще денно і ночно, двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять, а інколи триста шістдесят шість днів в році думав би про нас. Про себе забули. Про росіян не згадують. Про СВОшників та наплювати. Ні, Соловйов живе для того, щоб перейматися питаннями і проблемами України. От зараз він піднімає фундаментальне, важливе, архіважливе з питаннями, а що Україні робити із армією? Та ми, блядь, чорт тебе забули спитати, що нам, країні, на яку напали в чотирнадцятому і в двадцять другому році, що ж, блядь, делать с армией? Ну, что же делать, что же делать? Ну, что же делать, на стройку отправить, улицы подметать, в школах готовить? Черт возьми, а точно, на кордони з Російською Федерацією та Білоруссю відправити.
Мирные переговоры зачем? Ну, просто реально, кому они нужны? Зеленский говорит, мне нужна армия восемьсот тысяч, и вы должны ее содержать, у меня таких денег нет. Все. Он говорит, какую территорию вы хотите, чтобы я уступил? Вы что, сумасшедшие? Я лучше всех положу. Но сами, если русские заберут, один момент, а если я выйду, меня порвут. Вы мир хотите, а у меня восемьсот тысяч домой вернется, меня порвут. То есть все сценарии, кроме продолжения войны, заканчиваются для него тем, что его порвут.
Але Соловйов продовжує. Як же так? Навіщо президент Зеленський каже, що потрібна армія у вісімсот тисяч? Хто буде її отримувати? Звідки гроші? Знову задається питаннями Соловйов так, наче ми хочемо продати його віллу, хоча це хороша ідея, і вкластися в нашу армію. Допоки існує сучасна Російська Федерація в тих кордонах, в тих масштабах, з цим режимом, з цією ядерною зброєю, можливо, і вісімсот тисяч мало. Можливо, кожен українець, старий, молодий, мертвий, ненароджений, не має значення, всі мають пройти воєнний вишкіл. Всі мають бути готовими захищатися, бо допоки існує незалежна Україна, спокійно розвиватися чомусь Російська Федерація просто не здатна.
Зрештою, ми і самі розберемося. вісімсот, шістсот, мільйон чи півтора нам мати нашої армії. Зрештою, один із пунктів гарантії безпеки, він якраз і говорить про те, що наші європейські партнери мають допомогти нам утримувати справді велику армію, яка дозволить нам, наскільки це можливо, з усіма упоритишами почувати себе в безпеці.
Но что касается мобилизационных мероприятий, э, со знаком минус, скажем так, э, когда завершаются военные действия, э, то возникает вопрос о том или ином сокращении численности вооруженных сил воюющих сторон. Но вообще-то это дело производится очень плавно, очень плавно. Никогда бывает так, что в один момент там распустили несколько сот тысяч человек, да еще, да еще с теми э, запасами вооружения, э, которые э, курсируют между, в самых широких слоях украинского населения. Все-таки, наверное, эти процессы будут происходить постепенно, постепенно. Но, но опять-таки, опять-таки, исходя вот из крайне неустойчивой обстановки на Украине, э, ну даже, даже там самые, самые, так сказать, адепты э, национализма уже утверждают, что вполне возможна и гражданская война, что какие-то столкновения между э, уволенными в запас военнослужащими э, с припрятанным оружием, там все, все, ничего исключать в этом плане нельзя.
Але знаєте, чому ще так активно росіяни втручаються у питання чисельності української армії? Подивіться, що відбувалося із репараційним кредитом, яким ми спойлер так і не отримали, хоча це, звісно, не спойлер. Річ в тім, що так чи інакше, всі ці роки повномасштабної війни нас підтримують наші партнери. Ми не самі платимо за нашу оборону, нам суттєво в цьому допомагають. І наступні два роки, попри протидію Вашингтону, попри вплив і погрози Москви, в нас гроші будуть. А от Росія так легко і впевнено сказати не може. Зрештою, вони продовжують самі проїдати свої запаси, ну і вкладатися в СВОшну армію. На рік чи вистачить на два, ніхто не знає. І тим паче, що робити по завершенню бойових дій. В самій Росії дико бояться поверненню СВОшників, тому що це буде кримінал, який розлетиться і розіллється всіма містами та вулицями Російської Федерації. Ну і, звісно, утримувати величезну армію, як сказав нам Соловйов, це справді дорого. Тож, хто зможе фінансувати велику за чисельністю армію? п'ятсотмільйонний Європейський Союз, де знаходиться півкапіталу світу, чи розбита і знекровлена Росія, в якій економіка вже відпочиває і майже двохсота? Здається, що питання майже риторичне. Саме тому в Росії вже думають, то що робити? Змушувати Україну скорочувати військо, що вже не вийде, чи щось придумувати зі своїм?
Но завершение военных действий, безусловно, будет означать и конец эпохи Зеленского.
И не думаю, и не думаю, что вот с такой охотой западные страны, несмотря на все вот эти громкие заявления, что мы будем поддерживать, там, мы будем выделять, да мы с себя там последнюю рубаху снимем, да обеспечим украинцев. Но это больше все-таки политика разговорного жанра, когда идет дело до реальных денег. Причем в таком количестве, о котором я говорил. Вот что значит содержать армию восемьсот тысяч человек? Ну, эта цифра вообще
Ну, на Украине таких денег нет, конечно.
Да, да опять.
Таких денег нет.
Ну і ще до украй важливих новин, які безпосередньо стосуються Росії і росіян. Тікток-експерти вирішили зайнятися історичним екскурсом на тему наших планів замінити звичайну монету, копійку, яка була всі ці роки у вжитку в Україні, на історичну назву шаг. І от диванна історикиня вирішила зробити абсолютно недоречний і неправдивий екскурс. Звідки береться назва, до чого тут Польща, Реч, Річ Посполита і Російська імперія. Одразу хочу сказати, що викладка історії приблизно така сама, як у Путіна і у всіх російських посіпак. Достовірності, історичності і фактажу, правдивого фактажу там нуль цілих нуль десятих. Але зрештою це просто приклад, що замість того, аби займатися своїми проблемами, ну от, наприклад, днями стало відомо про те, що надходження фінансові від нафтової галузі впали наполовину. Ну, запишити про це відео, це ж так цікаво. Росія втрачає бабло. Та ні, краще ми поговоримо про українські копійки.
Вот фантазеры, которым вешают по ушам, что шаги, ну это в теории новая разменная монета будущее в Украине, это украинская монета. Вам не сказали всей правды. Это монета, которая была в Речи Посполитой. И официальное ее название не шаги, это простонародье этой монеты, а сулит. Эта монета была очень дешевая и очень мелкого, собственно говоря, как это, номинала. Поэтому использовали ее на территории как Украины, так частично и России, так частично на территории Польши, потому что на тот момент, когда появились и шаги, или монета такая, как шаг, Украина была частью Речи Посполитой. А я что-то не помню, чтобы Речь Посполита не давала независимость украинским землям. Поэтому, когда вы кричите, что мы бежим от одного, то другое тоже никаким образом не лучше. Благодарите.
І на цьому, друзі, в мене все. А я, звісно ж, закликаю всіх і кожного під завершення цього випуску обов'язково лишайте нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково повертайтесь до нас. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!